Віталіна Мусієнко отримає ключі від квартири. Інна Іщенко отримає заохочувальний приз. Що ж це таке буде? Цікаво.
Я так розумію, що ми вже в ефірі. Доброго вечора, доброї ночі, шанувальники «Голосу», команда «Голосу» і, звичайно, переможці. Рада бути тут з вами і вітати вас у цей момент. Але тільки вранці ви, Віталіно, усвідомите, що сьогодні з вами сталося. А знаєте, зірці не гоже бути безприданницею. Ось чому команда «Нова будова», якій я безконечно довіряю, хочемо подарувати вам ключі від вашої оселі. Ви прокинетеся у вашому домі і розпочнете зіркове життя. І хочу дати слово Євгену Савочці, нехай привітає і подарує вам цей прекрасний подаруночок.
Компанія «Нова будова» та всі жителі житлового комплексу «Щасливий» вітають Віталіну Мусієнко з перемогою у суперфіналі шоу «Голос країни». Знаєте, дуже приємно бачити, як ось тут відкриваються нові таланти, і ось ці милі хлопці та дівчата отримують шанс змінити своє життя. Компанія «Нова будова» готова долучатися до проєктів, котрі відкривають двері та роблять людей щасливими. І це один з основних принципів та цінностей нашої компанії. І прямо зараз я хотів би вручити головний приз Віталіні Мусієнко.
Вона плаче, Жень, дивись. Віталіночка, вітаємо тебе, Святослава, з перемогою. Можна обійняти? Розумниця, це твої ключі. Інна, не засмучуйся, у мене руки не порожні.
І цей приз – це квартира в житловому комплексі «Щасливий» для Віталіни Мусієнко.
Тому що щасливі люди живуть у Ж К «Щасливий». Віталіна, вітаємо тебе. Готова до ремонту? Готова вже завтра заселятися?
Вже, вже все, вже всі, вся моя команда і завтра чекає на новосілля. Я дякую всій Україні.
Та, дякуємо Україні за підтримку, але це ще не все, Інна. Бач, в мене в руках сертифікат. Хочемо, аби ти після важкої роботи відпочила. Відправляємо тебе на Кіпр із компанією. Тиждень на двох. Від компанії «Нова будова» це тобі.
Спонсор показу компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливий».